І під час війни відбуваються події, що дарують нам надію, наповнюють позитивом і зміцнюють віру у перемогу.
Місяць тому в Запоріжжі було створено кар'єрний хаб для жінок з символічною назвою «Вона». Вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Саме такою бачать українську жінку організатори проєкту.
У нас працюють психологи, кар'єрні радниці, які допомагають написанні резюме, допомагають підготуватися до співбесіди. Також ми проводимо професійні курси, щоб жінка змогла здобути якусь нову професію. Набираємо ці групи і співпрацюємо з бізнесом, який буде надавати стажировку, навчання для цих жінок. Співпрацюємо з службами зайнятості, з громадськими організаціями, ну, з всіми, хто дотичний до цієї проблеми, щоб комплексну допомогу жінкам забезпечити.
За перший місяць роботи в «Вона хабі» вже встигли допомогти шістдесяти жінкам і провести кілька корисних заходів. Особливу зацікавленість викликав тренінг «Як написати успішну грантову заявку». В залі, де проводилось навчання, вільних місць не було. На тренінг прийшли жінки різного віку та статусу. Жительки Запоріжжя та переселенки, жінки, що мають досвід підприємницької діяльності та безробітні.
Я сподіваюся, що нові знання допоможуть мені побачити нові горизонти, куди мені прямувати для того, щоб знайти, відновити мою підприємницьку діяльність на тому рівні, яка вона була до війни.
Працюю весь час у житловому господарстві. Дуже цікава для мене справа, але трошки хочу щось змінити. Ось тут мені казали, будуть шити одяг собачкам, а я маю власний домашній питомник дуже маленьких собачок. Ще до війни була на багатьох виставках, займалась розплідненням. То маю в цьому досвід, хочу вдосконалюватись.
Багатодітна мама. Поки в декреті, дуже багато працювала в торгівлі, маю вищу освіту. Ну, наверно, напевно, став такий час, коли е, хочеться вже зайнятися своєю справою. Е, я вирішила відкрити е, свій невеличкий кабінет краси.
Учасниці тренінгу отримали покрокову інструкцію з пошуку грантових конкурсів та написання відповідних заявок.
Сьогодні я буду навчати наших бенефіціарів, наших жінок, які долучилися, як правильно сформувати заявку, на що ставити акцент, як створити бюджет так, щоб донор звернув увагу і їхній проєкт реалізувався в нашому регіоні.
В колективу кар'єрного хабу в планах багато цікавих ідей. Тож, якщо ви прагнете змін, кар'єрного зростання або потребуєте допомоги, долучайтесь до проєктів «Вона хабу».